вісімдесят років і понад вісімдесят тисяч одиниць зберігання унікальних екземплярів, колекцій, експонатів – все це про Білгород-Дністровський краєзнавчий музей, один із найдавніших музеїв Одеського регіону. У ці листопадові дні музей відзначає свій черговий ювілей. Вік зрілості і поважності, вік реалізованості і успішності, і при цьому вічної молодості та сучасності.
Ми сьогодні працюємо, ми сьогодні успішні, і ми сьогодні раді привітати всіх тих, хто прийшов до нас.
Музей – це історія, це згадки, це пам'ять, яка може оживати в експонатах, виставкових експозиціях, в тих заходах і проєктах, які сьогодні осучаснюють музей. Та як же все починалось в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, розказує директор Тетяна Біла.
Це книга наказів з сорок четвертого року. Перший директор нашого музею написав: «Я Николай Иванович Бернер, Сіго, п'ятнадцятого листопада сорок четвертого року вступил в исполнение обязанностей директора областного историко-краеведческого археологического музея города Белгорода-Днестровского.
Цього разу музей знову здивував відвідувачів новим поглядом на історію нашого міста – Старий Аккерман. Виставка світлин, де відображені затишні куточки, цікаві локації, потаємні місцини, датовані кінцем дев'ятнадцятого сторіччя, різних авторів. І все це в кольорі. Ось в цьому і родзинка ювілейної зустрічі.
Ми е, ретельно відібрали фотографії, е, ретельно їх вивчили, ретельно їх е, откольорували і оцифрували, зробили новий формат. Оказалось, що такі фотографії ніхто не може віддрукувати. І ми на своєму принтері своїми силами все це зробили. І в нас не тільки є старий Акерман традиційний, який все, всі вже бачили. Ми вперше виставили роботу Мігурського, того фотографа, який перший приїхав до Акерману наприкінці дев'ятнадцятого століття і першим зробив просто фотографії нашого міста. Це тринадцять фотографій, які вперше зібрані як колекція.
Ідея саме так відзначити вісімдесятиріччя музею надійшла від художника і працівника музею Вадима Крюкова. Кропіткий процес втілення також за ним.
Кольор його, фото його, а ми всім нашим колективом допомагали втілення цієї ідеї.
З цієї нагоди у виставковій залі зібралися друзі та поціновувачі мистецтва, помічники і колектив співробітників. Усі, хто так чи інакше причетні до музейної справи.
вісімдесят років ваш музей збирає, науково досліджує, фіксує, зберігає оті скарби і ті експонати, які робились руками працівників за всі ці часи. Ваш вклад професійний – це можливість кожного з нас торкнутися до історії нашого міста, нашого краю. Я бажаю вам багато гостей, які будуть цікавитись таємницями в ваших залах експонатних. Я бажаю кожному з вас і вашим родинам тепла, світла, миру. І нехай ваша професіональна діяльність продовжується в нових музейних проєктах.
І дійсно, чи не найбільша цінність музею – це люди. Художники-оформлювачі, наукові співробітники, завідувачі відділів, екскурсоводи. За ними цікава і змістовна організація заходів, тематичних виставок, майстерок, свят. Тут все дихає історією від затишно вбраного квітами ганку, вимощеної бруківкою площі мистецтв. І все це створює справжня команда. В такий святковий день була й відзначена роботу колективу музейних працівників на рівні Одеської області від Олега Кіпера, Департаменту культури області та грамотами Білгород-Дністровської міської ради і відділу культури.
Дякую вам за вашу роботу. Тут дуже яскраво, дуже гарно. Тут такі представлені композиції, які, ну, багато місць вже дуже сильно змінилися, деяких і немає. Але це наша історія, яку ми повинні також нести в своїх думках і передавати дітям, і розповідати нашим потомкам, що це дійсно так було і це треба берегти.
Мабуть, найбільший подив і захоплення для відвідувачів будуть створювати фото, які вперше виставляються. Це роботи-загадки для роздумів, які покажуть наше чудове місто з іншої сторони, з нового ракурсу, новим поглядом.
Де це було, де це було. Так мені на одну фотографію, вона вперше у нас виставляється, так і не змогли відповісти. Тобто загадок для наших містян на цієї виставці буде багато. Тому я запрошую прийти. Буде працювати консультант, який буде розповідати про цю виставку, і зовсім другими очами подивитися на історію нашого Акермана, старого, провінційного, але дуже гарного і любимого нами.
Так, нам є чим пишатися, чим захоплювати, що оберігати, аби передати наступним поколінням нашу спільну, багату і самобутню історію, яку, як ведеться, збирає музей і люди, зберігає наша пам'ять і золоті фонди майже цілого сторіччя, бо це моменти на все життя і після. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.